Вітаю вас, любі мої глядачі! Сьогодні хочу з вами розібрати такий візерунок. Візерунок самий звичайний, самий простий. Ось такий, зветься напіванглійська резинка. Зазвичай таким візерунком в'яжуть <clears throat> дуже часто планки на кардиганах, та і самі кардигани. Він дуже гарно, об'ємно виглядає, бачите, така рельєфна структура. І це я взяла зразочок, зробила із акрилу. Це пряжа акрил. Я купила її в Аврорі, але це, здається, ой, прийняла ось такий картопу. Мені вона дуже подобається. Я цю пряжу купляю для пледа, який я в'яжу. Дуже повільно, звичайно, в'яжу. От, і вирішила на цьому зразочку подивитися, як буде виглядати ось така об'ємна в'язання об'ємне таке. Ось так виглядає вона з виворотної сторони, до речі, теж дуже гарно. І ось так виглядає з лицевої сторони. Мені подобається. І пропоную вам попробувати зв'язати. Це в мене вовна. Я, знаєте, для зразочків ну, не беру там нових моточків, так як зразочок зробили, розпустила та і знову можна використовувати. Для того, щоб ми взяла спиці панчішні або шкарпеткові, 5 штучок, вони доволі товстенькі, тут, здається, 4,5 мм вони в діаметрі. Набираємо петлі, петель нам треба, щоб було непарна кількість петель. І я набираю самим звичайним способом, довгий хвіст називається. От. А ви можете набирати так, як ви звикли, так, як вам подобається. Тут у нас дві петлі, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ой, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Я думаю, ми 15 наберемо і нам буде достатньо. Ця пряжа, вона товщенька за ось цю акрилову, тому нам 15 петель, я думаю, буде достатньо. І в'яжемо перший рядочок. Перший рядочок в'яжемо дуже просто. Першу петлю ми знімаємо, наступна лицева і виворітна. І там так чергуємо ми до кінця ряду. Лицева, виворітна, лицева, виворітна. Це так ми в'яжемо перший рядочок. Виворітна і передостання петля у нас лицьова, так як ми набирали непарну кількість петель, і крайню ми пров'язуємо виворітною. Другий рядок ми будемо в'язати так. До речі, рапорт цього візерунка складає 2 петлі і 2 рядочки. Всього-навсього, дуже просто і дуже гарно виходить. Наступний другий рядок ми будемо в'язати так. Першу, як завжди, ми знімаємо і в'яжемо, як дивляться петлі. Дивіться, тут у нас іде виворітна петля. Виворітну ми знімаємо з накидом, лицеву пров'язуємо лицевою. Виворітну знімаємо з накидом, лицеву лицевою. І так ми робимо до кінця ряду. Виворітна з накидом, лицева лицевою. Ну, перший рядок ми його не будемо чергувати, він у нас іде якби як установочний ряд. Так, ось ми пров'язали другий рядочок. Повертаємо наше полотно, ми тут в'яжемо поворотними рядами і в'яжемо далі. Першу петлю знімаємо, цю петлю з накидом. Ми її знімали, виворітна в нас була з накидом. Тепер, коли ми повернули полотно, вона в нас вже виглядає як лицева. Ми пров'язуємо лицевою, а виворітну ми пров'язуємо виворітною. Знову петлю з накидом лицевою, виворітну виворітною. Петля з накидом лицевою, ця наступна виворітною. І так ми чергуємо. Петля з накидом пров'язується лицевою, а виворітна петля пров'язується виворітною. Так ми продовжуємо до кінця ряду.
Пров'язали, крайня петля у нас виворітною. І повторюємо тепер наш візерунок із другого ряду. Бо перший лицева, виворітна, лицева, виворітна, він був як установочний, ми його пров'язали один ряд. От, і повторюємо тепер в'язання із другого ряду. <clears throat> Перша знімається, виворітна петля знімається з накидом, лицева пров'язується лицевою, виворітна з накидом, лицева з лицевою, виворітна з накидом, лицева лицевою. І так робимо до кінця ряду. Ну, знаєте, з першого ряду то і не буде, з перших рядочків то і не буде так чітко видно візерунок. Треба пров'язати декілька рядочків, щоб потім уже у нас вималювалася картина, щоб було гарно видно візерунок. Наступний рядок. Виворітна виворітною, а з накидом петля пров'язується лицевою. Так, щоб не запутатися. Та, в принципі, тут немає де й путатися, ну, говорити і в'язати можна трішки. Так, ну ось ми зробили два рапорти нашого візерунка і вже приблизно видно, ну, вимальовується картинка. Ви попробуйте самі пров'язати, я зараз пров'яжу ще декілька рядочків сама, і ми потім з вами подивимося на результат. Ось ми з вами пров'язали, верніше, я пров'язала без вас ще два рапорти цього візерунку, і вже гарно видно, яка вона об'ємна, бачите, яка фактурна цей візерунок. І давайте порівняємо ось <clears throat> різна товщина спиці, різна товщина пряжі, і ось так ось виглядає. Бачите, тут більш такий ніжніший, тут такий об'ємний, фактурний. Дуже гарно використовувати для теплих речей, хоча можна використовувати і можна в'язати із такої більш легкої пряжі, воно буде якби фактура, але ну, така легенька, легка буде, легкість створювати. От. І Ось така гарна. І, до речі, вона така товстенька, бо тут іде якби, ну, не сказати, що два ряди йде як один, але все рівно ми ж тут робимо накид, тому трішки у нас ущільнюються ряди і виходить як двойна в'язка. Ось така краса у нас виходить. Всім щиро дякую, хто був зі мною. Пишіть свої відгуки, кому було цікаво. Я просто показую вам те, що я вмію, а не те, що так треба робити, або, ну, в принципі, я показую, як правильно. Але кому було корисно, то я буду вдячна. Пишіть свої відгуки, підписуйтесь на канал. Буде ще багато всього цікавого. Я вам бажаю тихого, мирного вечора, спокійної ночі. Всім до зустрічі і всіх обняла.